Вітаю вас на сторінках каналу Нумізматика, з вами Ярко Койнс, і сьогодні на огляді ось цей чудовий набір монет. Номіналом десять гривень, три монети, відкарбовані в дві тисячі двадцять третьому році. Кожна із монет має унцію срібла тридцять одна ціла одна десята грама. Набір із трьох срібних монет «Щедрик, колядка дзвонів» у сувенірному футлярі. Не більш як звідучора Національний банк України допродував тираж цих прекрасних монет, які вийшли накладом п'ять тисяч екземплярів, всього п'ять тисяч екземплярів, і продавав вчора за ціною їх п'ятнадцять тисяч сто тридцять вісім гривень за набір. Набір досить гарний по виконанні і присвячений одному з національних музичних символів, всесвітньо відомій колядці «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. Українська республіканська капела під проводом видатного диригента Олександра Кошиця представила цей музичний доробок з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік, давши шістсот концертів у найбільших світових музичних центрах. Перлиною ж репертуару хору був «Щедрик», який п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року прозвучав у найпрестижнішій залі Нью-Йорка – Карнегі-Холі. Згодом американський диригент вже українського походження Пітер Вільговський написав новий текст на «Щедрика» та поклав мелодію на мову симфонічного оркестру. Так з'явилася колядка дзвонів «Carol of the Bells», що стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень цілого світу, мелодика якої нагадує передзвін. Постав лайк, підпишіться на канал, і ви будете в курсі всіх новин нумізматики. Обов'язково перевірте, чи натиснутий у вас дзвіночок. Ми будемо інформувати вас про всі події нумізматики, в тому числі і коли будуть продавати такі цікаві, дорогі монети, а також будемо інформувати вас, як на них можна непогано заробити.